Добрий день, шановні пані та панове. Я тут по этому, вже два попередніх доповідача всіх лякали, лякали, я теж буду, ля-, ну, щоб Бог Троїцю любить, я третім.
Це те правда, а тут, а тут ніхто не обіцяв золотих гір, чи, знаєте, рожеві окуляри треба зняти.
Да. От. Але трішки, бачите, в мене презентація трішки по-іншому називається, що виклики та можливості і погляд борошномелів. Бо я голова спілки борошномелів України, багато мене хто в залі тут знає. От. Тим паче ми ось вже два роки стали проводити конференцію хлібної індустрії, якраз збираємо разом хлібників і борошномелів для того, щоб проговорити проблематику і вирішення цих проблем в рамках дискусії, діалогу, партнерства і таке інше. А чому я написав саме виклики та можливості? Ну, тут, мабуть, нікому пояснювати не треба, бо всі це розуміють, що якщо є якась проблема, то ті, хто її успішно вирішують, вони мають певний гандикап перед тими, хто з цією проблемою ще тільки буде розбиратися вперше. І так, що ми бачимо вже на сьогоднішній день і як це вплине на день там, завтрашній чи післязавтрашній. Да? Не суть важливо, закінчиться війна в цьому році, закінчиться вона через три роки, ми не знаємо. Тому ми повинні пристосовуватися, і вже я впевнений, що більшість тут з присутніх вже пристосувалася до тих умов, які на сьогоднішній день, на жаль, є. Перше – це чисельність населення і зміна тих агломерацій, які традиційно були, ну, ще станом на двадцять перший рік. Станом на двадцять перший рік основні агломерації були, ну, Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Одеса. От. На сьогоднішній день ми бачимо суттєве е, ну, зміну цих е, агломерацій. Ну, залишилося фактично три найбільш великих. Це Київ, він на сьогоднішній день великий, це Львів, це Дніпро, що зрозуміло, тому що туди переїхала велика кількість людей зі сходу України. Фактично е, втратили свої позиції. Е, де воно? Ага. Кривий Ріг і Запоріжжя, тому що вони постійно знаходяться під е, тиском військовим, і люди звідти виїжджають. Ще трішки залишилося е, в умовах достатньо, ну, таких е, ізмінених, це Харків і Одеса, хоча і Харків і Одеса також знаходяться під постійним е, ну, якби, обстрілом, але населення в силу м, традиційних якихось відносин до е, цих міст, бо там є робота, в когось є море, в когось ще щось, вони там залишаються. Да? Ну і крім того, Одеса все одно це курортне місто, і якщо зараз поїхати в Одеську область, там все одно люди там є. Нікуди вони не ділися, у нас люди такі тут бомблять, а тут ми купаємося. Достатньо згадати ролики з того ж Харкова, коли люди в спа-центрі відкритому, тут обстріли, вони купаються, ну тобто нормально, да?
І зовсім нова агломерація, яка з'явилася на карті України, це, ну, я позначив його як Ужгород, але треба його взяти трішки ширше, бо це Закарпаття в цілому. Це Ужгород, Мукачево, Чоп. Бо дуже велика кількість людей з початку війни переїхали або в той регіон, або придбали там квартири, домівки. І таким чином ці регіони на сьогоднішній день є найбільш заселеними нашими з вами співгромадянами. По оцінці ООНовських структур, в цих основних агломераціях, тобто Львів, Ужгород, Київ, Дніпро, Одеса, Харків, на сьогоднішній день проживає більше п'ятдесят відсотків населення України. От. Зрозуміло, що ті підприємства, які розташовані в, в тих регіонах, вони мають певний, е, ну, якби, вибачте, преимущество української, переваги, да? Перед тими, хто знаходиться в інших регіонах. Ну, що ж ти так перескочив сильно? Ага. Друга складова – це суттєве розширення асортименту промисловими виробниками хліба та заміна споживацьких уподобань. Це те, що про що і Длігач казав в своєму першому виступленні. Я тут привів дані, які зробила Ге Еф Ка. Вони у нас на конференції давали ці дані, я якби скопіював цей слайд, і ось ми бачимо, що на що в, в першу чергу звертає увагу покупець. Да? Ну, привабливі акції, купувати тут зручно і легко, і хороший, і достатній асортимент. От. І було наведені такі дані, що на сьогоднішній день, а я думаю, тут люди якраз е, сидять в залі виробники, вони підтвердять, або навпаки, що на сьогоднішній день для е, промислового підприємства мати в асортименті від сорока до ста видів продукції – це вже норма. Причому це тої продукції, яка не штучно мелка, ну, не, ну, не мілка, а в промисловому обсягі. Е, я буквально позавчора був е, в Вароші, е, знаєте, можливо, торговельна марка «Скиба», да? Тобто це на самому кордоні України з Білорусі. Невелике підприємство, невелике підприємство, але вони мають уже сьогодні більше шістдесяти е, найменувань продукції щоденної випічки. А е, кажуть мені люди, які рядом стоять там з підприємства з Луцька, кажуть, а в нас сто двадцять, і ми в день це випікаємо. І це йде на торговельні мережі, це йде, бо якщо ти не будеш е, весь час працювати з асортиментом, ну, хтось приїде другий. А чого другий приїде? А тому що на сьогоднішній день е, хлібна галузь перейшла, е, ну, вже давно вона перейшла, а з початку війни ще більш активніше, з локального ринку на всеукраїнський. На сьогоднішній день уже мало кого дивує, ну, хоча й вибішує, звісно, от, чому хтось приїжджає за п'ятсот кілометрів торгувати хлібом, да? Умовно кажучи, Е, з Харківської області їдуть в Запорізьку область. У нас в асоціації, у нас же є в асоціації не тільки борошномели, але і підприємства, які займаються хлібопеченням. І як збираються на совет директорів, і починаються, там у нас кілька є директорів, у яких і млини, і хлібзаводи, чого ти до мене їдеш? В тебе чотириста вісімдесят кілометрів, чого ти до мене їдеш? От. І ця ситуація, вона насамперед, вона говорить про те, що якраз люди шукають можливості реалізації своєї продукції. Вони витрачають гроші на бензин, на заробітну плату, на маркетингову якусь е, додаткові витрати, але вони розуміють, що лише там, де є клієнт, ти зможеш реалізувати цю продукцію. А. Ще один із викликів – це те, що ми бачимо на сьогоднішній день. Це експансія торговельних мереж в населені пункти з чисельністю населення в п'ятнадцять-двадцять тисяч жителів. Це дані не звідкись, це з їхнього, бачите, РЕУ Ukraine. Тобто це їхня асоціація дає, це свіжі дані липня цього року. Ви подивіться по регіонам, де відкриваються торговельні мережі. Це іменно food, це саме food. Тобто про що це говорить? Раніше, ну, всі розуміли, що це обласні або дуже великі там районні центри. Сьогодні мережі пішли в регіони. А пішли в регіони, це значить, вони нав'язують свої контракти виробникам хліба, хлібобулочних виробів. Це значить, вони роблять своє виробництво хліба на підприємстві. Я сьогодні знаю, по програмі тут будуть якраз на цю тему представник Велмарта казати, що, мабуть, ні-ні-ні, ми хорошо навпаки робимо, для всіх буде very good. Ну, от. Ну, навірно, very good. З точки зору споживача, для мене як споживача, чим більше гравців на ринку, для мене краще, це зрозуміло, да? Як для локального виробника, для якого прийшли на територію і хтось щось починає випікати або нав'язувати тобі контракт, який тебе не задовольняє, це, мабуть, не дуже гарно. Але пошук нових шляхів взаємодії з покупцем і з конкурентом, це, мабуть, той виклик, який компанія, яка це переживе, то вона буде в більшому плюсі, чим інші. А, дуже суттєва проблема – це розшарування населення за рівнем доходів та вплив на покупівельну спроможність. Це знову-таки дані джерело Ге Еф Ка. От. Вони е, показали двадцять перший, двадцять третій, двадцять третій рік. Тобто ми бачимо, що недостатньо коштів, е, щоб покрити е, витрати, або тільки звести кінці з кінцями п'ятдесят один відсоток. Тобто ми, на жаль, не вийшли з тої парадигми, коли хліб є основним видом споживання для виживання. От. Е, і через це на багатьох підприємствах все ще залишається актуальним проста рецептура. Да? Тобто, умовно кажучи, чотири інгредієнта – вода, борошно, сіль і дріжджі для того, щоб щось випекти, зробити, щоб населення було, ну, мало можливість це придбати. Це дуже важливий е, і негативний фактор, який стримує розвиток хлібопікарської галузі, а через вас стримує розвиток і нас, борошномелів, бо ми цілком і повністю залежимо від вас, від вашої покупівельної способності. Якщо ви залежите від того, чи готове населення вам заплатити, то ми залежимо від того, чи готові ви нам заплатити і готові ви від нас вимагати, ну, якоїсь особливої якості продукту. Ну, про якість продукту тут взагалі можна говорити дуже багато, на жаль, це дані Е Ж С Україна на сьогоднішній день. У нас е, продовольчої пшениці урожаю цього року, не суть важливо, там дев'ятнадцять з половиною, двадцять один мільйон у нас зараз зібрали, ще ніхто толком не знає. Але вже є е, зріст по якості. На сьогоднішній день мова йде про тридцять відсотків всього лиш продовольчої пшениці. Тобто пшениці, з якої ми зможемо зробити для вас борошно. От. А це кращий показник з минулорічним. В минулому році було двадцять п'ять і три. Взагалі була ситуація кризова. Але якщо відкинути минулий рік, то все одно це найгірший показник з двадцятого року. Тому що ми бачимо постійне зниження якісних параметрів пшениці. Чому це сталося? Ну, тут можна довго говорити і про те, що сільгоспвиробникам недостатньо матеріально-технічних ресурсів і таке інше, але у двадцятому і двадцять першому році у них було достатньо цих ресурсів. От. Та навіть в двадцять другому в них було плюс-мінус достатньо ресурсів, бо в них е, були ще гроші з попередніх періодів. Крім того, в двадцять другому році держава дала суттєві е, гроші для підтримки агробізнесу. Но маємо те, що маємо. Тобто тут і погодні умови, і про-, проблеми з експортом, і таке інше. Ви пам'ятаєте, в березні цього року е, суттєво піднялася ціна на борошно, тому що, ну, об'єктивно ми стали купувати зерно е, вже там на п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків дорожче, чим воно було в минулому році. І нам, вроді би, як ми рік цей пережили більш-менш, да? Не таке стабільна якість була, ну все ж таки. Це чому? Тому що у нас були великі залишки минулорічні, позаминуло, на сьогоднішній день, позаминулорічні. Да? Бо через експорт, який ви пам'ятаєте, в двадцять другому, двадцять третьому році він був дуже тяжкий, то зерновий коридор, потім якийсь певний час взагалі не було експорту. Тобто на ринку був залишок зерна. Сьогодні ми заходимо, в, зайшли в цей новий маркетинговий рік фактично з найменшими за весь період останніх десяти років залишками зерна. Тобто мова йде про один і три десятих мільйона тонн загалом пшениці, яка залишилась з минулих років. І при тому врожаї, який ми сьогодні бачимо, і е, тому, тої якості, на жаль, ми е, повинні констатувати, що е, ми не будемо бачити в цьому році дешевої пшениці борошномельної якості. На сьогоднішній день фермери вже, ну, говорять, як воно є. Хлопці, десять тисяч гривень за тонну пшениці – окей, от з цього починаємо розмовляти. Е, і я, на жаль, прогнозую, що десь на кінець жовтня ми вийдемо на базову ціну в десять тисяч гривень за пшеницю другого класу. Ну, а ви вже далі можете прокалькулювати, скільки у вас буде коштувати готова продукція. Це, на жаль, об'єктивні фактори, і ми від цього не е, підемо. Тому, е, якби багато було сказано до мене з точки зору там, песимізму там, чи ще щось, але б я хотів би акцентувати увагу на те, що нам треба самим в першу чергу признати і готувати споживачів до того, що хліб в Україні не буде дешевим вже ніколи. Це факт, на жаль. Тобто ми повинні привикнути до нових високих цін на зерно, до високих цін на борошно і, як е, слідство, до високих цін на хліб. От. І все, я закінчу, да.
Час. У нас уже час, да.
Ну і е, ще буквально два слайди коротко. Про євроінтеграцію. Ми ж, крім того, що в війні, ми ще паралельно йдемо в перемовини про вступ України, в, верніше, вони вже почалися, перемовини про вступ України в Є С. В травні місяці ми були на європейському з'їзді борошномелів, і там якраз основними спікерами були якраз хлібники європейські, бо вони заказують музику, як і ви у нас, да? Так ось, до чого йдемо? Ми переклали цей слайд, ось ви бачите. Тобто мова йде про те, що на сьогоднішній день, і це нас очікує, це вас очікує і нас разом з вами. Європейські хлібники вже розробляють програму закупки зерна тільки якщо воно відповідає гринділу, тобто з мінімальними викидами С О два. І, соответственно, самі хлібники кажуть, європейські, ми не будемо працювати, тобто у них, е, ми не будемо працювати з тими борошномелами, які не відповідають цим вимогам. А ті, в свою чергу, не будуть відповіда-, е, працювати з тими фермерами, які не відповідають цим вимогам. Тому не суть важливо, через сім років ми вступимо в Є С, через десять років ми вступимо в Є С. Но це наше майбутнє. Це наше майбутнє. І якщо ви вже сьогодні, я розумію, що багато хто зі скепсисом, тут люди на фронт ходять, мобілізація, тут денег, а ви з якимось грьобаним тим грінділом, да? Ну, вибачте за це. Ні.
Ви знаєте, як в нашій країні все приймається, да? Погомоніли, погомоніли, бабах, зібрали Верховну Раду, проголосували і через три місяці ввели в дію. Може бути і така ситуація у нас, на жаль. От. Тим паче, що є, ну, напрямки, які в цьому зацікавлені в Україні. Тому е, готуватися до цього треба і мати на увазі, що це, ну, вибачте, не знаю, як українською, неізбіжно. Неізбіжно, да. Да. І останній слайд, вибач, рекламний. вісімнадцятого-двадцятого вересня у нас буде конференція «Розвиток попри війну. Зерно і переробка». Це наша найстаріша в Україні аграрна конференція з дві тисячі другого року. Вона трансформується, просто назви різні. Вона тут в Києві, так що, будь ласка, долучайтеся. Тут будуть якраз сільхозвиробники, основна маса наших зернопереробників, ну і милості просим хлібників. Дякую.